Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо, скільки ж коштує життя в США у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, взагалі, як завжди, всі думають, що Америка сама краща країна, там саме краще жити, і живуть люди всі дуже-дуже безхмарно. Всі багаті, щасливі, їздять на гарних машинах, живуть в великих будинках, і в них зовсім немає ніяких проблем. Ні, це не так, далеко не так. Тут теж є і багаті, і бідні, і нижчі, і ті, хто дуже-дуже нужде. Але сьогодні ми поговоримо, скільки витрачають американці на житло, на телефони і на все інше. Я сподіваюся, що вам буде цікаво. І в цьому відео я буду розказувати про штат Аризона, про місто, в якому я живу. Називається це місто Тусон. Це друге по величині місто і в штата після Фініксу. І тут трошки дешевше життя, ніж в столиці Фініксі. І так, переходимо. Я зробила собі невеличкі нотатки, щоб не позабувати, що ж вам потрібно сказати. І переходимо до житла. Житло і квартплата. Найбільша витрата, звичайно, це житло. Хто орендує, хто має своє житло. Но я вам скажу чесно, що, мабуть, дев'яносто процентів американців, вони житло купують у кредит. Тобто беруть mortgage. Mortgage беруть на тридцять років. І в них абсолютно нема так, як у наших, швидше виплатити. Ні. Вони платять тридцять років, потім благополучно його старіють, діти виїжджають, вони продають цей будинок, йдуть в будинок престарілих. Оце так, така це структура взагалі. Значить так, найбільша витрата – це житло. От саме дешеве в Тусоні, саме дешеве студіо, малюсінька, зовсім, зовсім маленька студія в поганому районі буде коштувати десь дев'ятсот доларів. Плюс вам потрібно буде заплатити за світло і за воду. Значить, якщо у вас однобедрумний, тобто квартира з однією спальнею, зал і кухня, то ви заплатите тисячу триста, тисячу чотириста. Це буде електроенергія і вода. Ще додаткові кошти. Якщо у вас будинок і моргідж будинку, то зараз це дуже коштує значно дорожче, ніж колись. Я не можу сказати, що всіх так. Але люди, які купили будинки до дві тисячі сьомого року, десь приблизно так, у них трошки дешевші моргічі. Наприклад, Будинок в тисячу триста square feet, це так як двісті сорок квадратних метрів, мені здається, такого плану. Він буде коштувати дев'ятсот доларів в місяць кредит. Кредит. Якщо ви, ви пізніше купили будинок, точно такий же будинок буде коштувати півтори тисячі, може навіть дві, якщо він трошки буде більшенький, то оце такі будуть ціни. Плюс вам буде потрібно буде заплатити комуналку двісті-чотириста доларів. Що сюди входить? Сюди входить електроенергія, дивлячись в яку пору року. Наприклад, от зараз останній bill, це рахунки, так називаються, bill и, то останній bill в моєму помешканні коштував двісті шістдесят дев'ять доларів за місяць. І тому що було дуже жарко, і воно і зараз дуже спекотливо, і електроенергії, кондиціонер бере на будинок дуже багато електроенергії. Якщо ж це холодно, то теж використовується е, опалення електроенергією, теж буде приблизно така ціна. Якщо ж не використовуєте кондиціонер або опалення, то приблизна ціна на світло, на електроенергію буде десь сто двадцять — сто тридцять доларів. Що з водою? Вода, як правило, шістдесят-сімдесят доларів, дивлячись від того, як ви, скільки ви е, прання маєте, як ви приймаєте е, душ два рази на, на день, наприклад, і два рази на тиждень ви маєте прання, то це буде сімдесят п'ять доларів на місяць, десь так. Продукти та покупки. Наприклад, хліб коштує від трьох до семи доларів, дивлячись, який хліб ви купляєте, органічний, неорганічний і так далі. Молоко три долари за, долар за літр, десь так. Теж молоко буває різного процентність жиру, різні фірми, ну взагалі-то долар три за літр. Курка десь за кіло буде дванадцять доларів. Я думаю, так, десять-дванадцять за кіло. Це більше, ніж в Україні, звичайно, але тут і платять більше. Ну, можна піти в Walmart, там трошки дешевше купити, не таке якісне, трошки зберегти гроші. Також можна по акції щось купити, це теж нормально. Тобто, на, дивлячись, хто що їсть і хто що любить, то в місяць приблизно на дві людини йде шістсот-сімсот доларів. Це я не рахую, якщо у вас є діти в сім'ї і потрібно купляти якісь снеки в школу і так далі, то я з чотирьох чоловік, двоє дітей, двоє дорослих, наприклад, то, то мабуть, тисячу ви потратите на їжу. Транспорт і машина. Що ж входить в цю категорію?
Основна маса американців має свої машини, тому що машина тут, автомобіль – це ноги. Якщо ти не маєш автомобіля, ти не знайдеш роботу. Тусон невелике, невелике місто. Тут проживає десь двісті п'ятдесят тисяч людей. Тут не розвинуті автобуси, маршрутки, тут такого нема. Тут є деякі, деякі маршрути автобусів, і, як правило, їми користуються. От я, наприклад, живу майже двадцять п'ять років в Америці, я ніколи не користувалася автобусом. В таких маленьких містах взагалі-то користуються автобусами або безхатьки, або дуже-дуже, як тут кажуть, low class, дуже е, такі бідні люди. Взагалі-то люди купляють машини, якась поганенька, дві-три тисячі, але кожен має машину, тому що потрібно пересуватися і їхати на роботу. Тут це абсолютно не розкіш, це потрібно її мати. Страховка на машину приблизно, якщо це повністю покриття, двостороннє покриття, вона буде коштувати десь сто, сто двадцять, сто п'ятдесят доларів на місяць, дивлячись, що туди буде входити. Якщо це одностороння якась стара машина, ви не дбаєте, що там за, за свою частину, то це буде наполовину дешевше. Медична страховка в Америці коштує гроші. Починаючи з шістсот, сімсот, вісімсот доларів на місяць ви повинні сплатити. Якщо ви працюєте на підприємстві, якщо ви працюєте тридцять сім годин, це full-time, і підприємство е, має якісь бенефіти, не всі підприємства це мають, то тоді половину коштів платить підприємство. Ви платите тільки, наприклад, триста доларів в місяць на одну людину. Якщо це на сім'ю, то знову там буде значно-значно більше. Загалом же люди, які не мають страховки медичної від роботи, вони платять її самі. Тобто шістсот-сімсот доларів в місяць ви повинні заплатити за своє страхування. Тут це дуже серйозно, тому що якщо ви щось маєте, наприклад, ви маєте будинок в моргічі, і ви сплатили майже весь будинок або хоча б половину, то дуже, дуже так, знаєте, небе, то це дуже небезпечно не мати страховки. Якщо з вами щось трапляється, то це, і ви попали в госпіталь, то для такого просто прикладу, один день в госпіталі буде коштувати вам приблизно десять тисяч доларів. І ви станете банкрутом, і у вас заберуть будинок, заберуть все, всі гроші, які у вас є на в сейвінгу в банку. Тобто це дуже-дуже неприємна історія. Ми ніколи не знаємо, що з нами трапиться. Це по-перше.
Так що, якщо у вас нема страховки, вам потрібно до лікаря, один прийом буде коштувати сто п'ятдесят — двісті доларів. Медикаменти тут все по рецептам. Так само вам зроб-, наприклад, вам, якщо вам потрібні антибіотики, то ви їх купите за повну, за повні кошти, десь вони будуть коштувати доларів вісімдесят. Тобто це потрібно мати цю страховку, хоча б якусь. Щоденні дрібні витрати. Мобільний зв'язок. Також, дивлячись від компанії. Тут є різні компанії, їх п'ять чи шість, і вони роблять свої плани. Наприклад, план, що ви безлімітно можете дзвонити, користуватися мобільним телефоном, користуватися мобільним інтернетом, а також безлімітний у вас меседжі, смс-ки. І це телефон, який не куплений в кредит, тобто він виплачений, то ви будете платити п'ятдесят-вісімдесят доларів. Якщо ж в телефон ще й в кредиті, то ви будете платити десь сто п'ятдесят доларів, сто тридцять, ось так. Кафе, обіди в закладах. Наприклад, на ланч люди ходять, це буде коштувати десять, двадцять п'ять, інколи тридцять доларів, дивлячись, що ви візьмете. Фастфуд виходить сім, шість, десять доларів, і це наче невеликі гроші, але якщо ви це, цим користуєтесь кожен день, то за місяць це набігає сума. Так, що у нас іще? Є дорогі, є дешеві штати. Дорогі штати – це Каліфорнія, Массачусетс, Нью-Йорк, там дуже дорого жити. Дешеві Тексас, він же ж Техас, як у нас, у нас кажуть, Арканзас, Міссісіпі – це більш дешевші штати. Але не забувайте, що тут люди не селяться там, де вони хочуть. Загалом вони селяться там, де у них є робота. Якщо ви пенсіонер, ви можете переїхати в більш дешевий штат, але якщо ви людина молода і працююча, то вам потрібно відштовхуватись від роботи. Багато людей, які знаходять іншу роботу, вони просто-напросто приїжджають в штат, продають свої будинки, купляють там інші. І це вважається нормою, тому що робота – це все. І взагалі робота тут святе. Тут немає, нема такого, щоб ти подзвонив, я не вийду або щось там. Тут нема такого, що хтось тебе замінить, а ти, і, ти заплати, і тобі заплатили за це гроші. Ні. Якщо ти працюєш, ти будеш працювати від дзвонка до дзвонка. Тут уже це таке. Працюють в Америці дуже багато. Працюють в Америці е, і full-time, і part-time. Інколи наші люди працюють по шістдесят годин.
по шістдесят п'ять годин, сплять по чотири-п'ять годин на добу, і це вважається нормою. Вони виснажуються, їм дуже погано, їм нічого не миле, вони не, їм не, абсолютно не подобається Америка, тому що вони не бачать ці всі радості американські. Вони ішачать, як ішаки. Не так, як в Україні, що захотів там вийшов, не вийшов, щось там туди-сюди, якось перекрутився і отримав свої гроші. Ні, тут такий номер не проходить. І в слідуючому відео я розповім вам, як люди шукають в Америці роботу, де знайти хорошу роботу, як її знайти і скільки отримують на тій чи іншій роботі. Так що підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, підтримуйте мене, ставте подобайки, і мені буде дуже приємно, і це буде спонукати мене зробити нові відео для вас. Так що всього вам кращого, друзі, бережіть себе, до нової зустрічі. Далі буде.